Сьогодні у нашій громаді проходить Всеукраїнський олімпійський день, який щороку проходить майже в двохстах країнах світу з нагоди для створення Міжнародного олімпійського комітету.
Сьогодні на Чернігівщині свято, і це свято саме в вашій громаді. Громаді, яка має видатних спортсменів.
Сьогодні вдячність нашим Збройним силам України, що ми сьогодні маємо можливість проводити такі чудові заходи.
Вручити найкращому голові однієї з громад Чернігівської області пану Андрію спортивний той набір.
Передамо нашим спортсменам.
Дитячими долонями врятуєм батьківщину. Ми ракети спинимо руками, станемо. Позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай.
Всеукраїнський олімпійський день сьогодні на Сосниччині підводить результати. Ось вони тут, в всіх грамотах. Всеукраїнський олімпійський день на Сосниччині ми оголошуємо завершеним. Увага! Гімн України!
Ані воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.